Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами за розкладом логіко-математичний розвиток. І ми з вами побалакаємо про нове число і цифру десять. десять, малята, це вже дуже багато. Ми вже вивчили з вами майже всі цифри, залишилось тільки десять. А для того, щоб вивчити нам цю цифру, ми спочатку маємо повторити казочку, яка називається «Козеня, яке вміло рахувати до десяти». Якщо ви забули цю казочку, я кину ссылку на цю казку, ви її, будь ласка, прослухайте або передивіться відео, добре? А я нагадаю сюжет цієї казки. По сюжету цієї казки жило собі козенятко, яке навчилося лічити до десяти. Козеня стояло, дивилося у водичку і полічило себе, каже, я один. А потім побачила телятко і каже, хочеш, я тебе полічу? А телятко каже, ні, мабуть, це буде боляче, не хочу. Козенятко каже, я один, а ти два. І так вони по черзі почали лічити один, козеня почало лічити всіх, кого зустрічав на своєму шляху. А ті звірі, які йому зустрічалися, дуже боялися, щоб їх лічили. Після, після телятка це була мама телятка, корова, далі був бичок, далі йшов кінь, і далі свиня. Козеня всіх їх рахувало, а вони за ним біжали і хотіли його наздогнати і наказати через те, що вони не хотіли, щоб їх лічили. А потім, коли вони побачили вітрильник, вони всі за нього заскочили, і козеня, яке вміло рахувати до десяти, вийшло так, що воно врятувало всіх цих звірів, тому що на вітрильнику могло бути тільки до десяти осіб. А так як їх було десять, тому всі вони е, припливли до берега цілі та неушкоджені. Ось, малята, такий сюжет казки, але я все одно нагадую, що краще передивитися цю казку, якщо ви не знаєте. А вже потім будемо далі грати по сюжету цієї казки. Добре? Готові, малята? Отже, спочатку дивимося казочку і далі граємо за сюжетом цієї казки, вивчаючи нову цифру десять. Я впевнена, що у вас вийде все, адже ви в мене надзвичайно талановиті і розумні. Малята, до нас завітало козеня. Воно вміє рахувати до десяти. Пригадуєте казочку про нього? Давайте разом її пригадаємо. Яких тварин рахувала козеня? Теля, корова, бичок, кінь, свиня, кінь, пес, кіт, пес, вівця і півник. Хто був, був першим? Правильно, теля, другим. Корова, Скільки всього було тварин? Вірно, десять. Позначимо кожну тварину відповідною цифрою. Перше козеня, друге теля, третє корова, четвертий бичок, п'ятий кінь, шоста свиня, сьомий кіт, восьмий пес, дев'ятий вівця. Правильно, цих ми полічили. І десятий був півник. Молодці, малята, полічили. А тепер скажіть, хто був за свинею? За свинею був котик під номером сім. Між собакою і півником хто був? Правильно, вівця, вона у нас під номером дев'ять. А скільки тварин ми пронумерували? Ми пронумерували дев'ять тварин. А зараз нам треба пронумерувати півника, який у нас іде десятий. А зараз, малята, треба буде виконати завдання, будьте уважними. Зафарбуйте червоним кольором стільки трикутників, скільки тварин у казці ми пронумерували. І стільки жовтим, скільки залишилось пронумероване. Значить, нам треба зафарбувати скільки трикутників червоним? Правильно, дев'ять, тому що дев'ять тварин ми позначили цифрою. І хто у нас залишився непозначений цифрою? Так, півник, він буде у нас жовтого кольору, молодці. Скільки червоних трикутників у нас вийшло? Дев'ять. А жовтих? Вірно, один. Скільки всього у нас трикутників? Десять. А як утворилося число десять? До дев'яти додати один, разом буде десять.
Діти, для того, щоб записувати числа від одного до дев'яти, ми використовували один знак. Але всі значки вже закінчилися, і тепер можна використати тільки ті, які ми вже знаємо. Тому десять позначається двома знаками один і нуль. А тепер у нас буде завдання. Перше число зафарбуй кольоровими олівцями. А в другому проведи по лінії та розглянь, як пишеться цифра десять. Спробуй його написати разом чарівним олівцем. Спочатку одиничку вгору і вниз, і потім нуль. По колу, але невеликим овалом. Любий малюк, потренуйся, будь ласка, писати число десять по крапочкам. Самостійно в двох клітинках, в одній клітинці один, в іншій десять, а потім одну клітинку пропускаємо і так само пишемо цифру десять. Я впевнена, що у тебе все вийде. Скільки вагонів у потязі? Порахуй, будь ласка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять вагонів у потязі. Наскільки їх стало більше? А скажіть мені, будь ласка, малята, яке число стоятиме перед числом десять? Так, вірно, число дев'ять. За допомогою яких знаків можна записати число десять? Так, за допомогою одиниці і нолика. А зараз, малята, виконуємо вправу. Розглянь, будь ласка, уважно фігури. Яка фігура під квадратом знаходиться? Вірно, це круг. А яка фігура знаходиться над кругом? Так, це квадрат. А яку фігуру ми бачимо повністю? Так, квадрат. Розглянь у себе малюнок круга і квадрата та розфарбуй, будь ласка, так само.
Зараз, малята, повторимо. Про яке нове число ви сьогодні довідалися? Так, про число десять. Скільки пальців на одній руці? П'ять пальців. А на двох руках разом, якщо додати п'ять і п'ять? Вірно, буде десять. Сьогодні малята молодці, дуже гарно попрацювали.